Об'єкт двісті дев'яносто дев'ять. Цей танчик є прикладом одних з типових аналоговнєтних машин, але яка, на жаль, не вийшла. Порівнювати я його буду з об'єктом чотириста дев'яносто і дуже багато в чому, тому що вони концептуально дуже близькі один до одного. Що ж таке об'єкт двісті дев'яносто дев'ять? Це по факту реінкарнація цієї тематики про те, що екіпаж це найважливіше, і коротше найважливіше це зберегти екіпаж, а екіпаж це головне в танку і так далі і тому подібне. Тільки це все в радянському трактуванні, так ще йде пліч-опліч з концепцією танку майбутнього. Коротше, типова радянська вундервафля, нічого тут більше і не скажеш. Але як і завжди, найсмішніше те, що навіть на папері цей проект має просто купу недоліків, які навіть я по факту не військовий можу зараз вам показати та навіть аргументувати, чому це є дійсно серйозними недоліками. Ну і перше, це розташування відразу за бронею моторно-трансмісійного відділу. Це прям шикардос. Хтось зараз може сказати, е, а на Меркаві також так зроблено і нормально, ніхто ж не каже, що Меркава це погана машина. Тільки ось Меркава і не позиціонується як танк майбутнього, якщо ви не забули. Але саме рішення має свої плюси та мінуси. Першим плюсом є збільшення габариту бронювання, а отже і захищеності машини. Тобто навіть у випадку пробиття основної броні снаряду або його уламкам треба буде пробити ще моторно-трансмісійне відділення, а воно зазвичай в танках досить велике. Ну і другим плюсом можна назвати потенційно рівномірне розподілення ваги на машині, тому що якщо в тебе спереду великий та масивний двигун, можна назад всрати якусь велику башту з великою гарматою та потужною бронею. Але це так, лірика. По факту, після пробиття основної броні танк у дев'яносто дев'яти відсотках випадків залишиться не на ходу. А танк не на ходу на полі бою — це що правильно, це мертвий танк. Плюс через такі приколи набагато складніше обслуговувати двигун, оскільки він розташовується спереду, він буде прикритий масивною бронеплитою, яку що потрібно підняти. Ні, ну звичайно, зараз можна сказати, що головне, що вижив екіпаж, а те, що була втрачена по факту багатомільйонна машина, нікого не чпокає, це ж так. Ви зараз можете подумати, що я парюсь лише за гроші і на екіпаж мені взагалі начхати, але я вам зараз краще розкажу про об'єкт чотириста дев'яносто Б. І найголовніша відмінність полягає в тому, що у чотириста дев'яносто у першому відділенні розташовується сегментований паливний бак. Моторно-трансмісійне ж відділення розташовується вже в другому відсіку. До того ж, в моторно-трансмісійному відсіку чотириста дев'яносто розташовується аж два двигуни. Тобто, навіть якщо снаряд буде настільки потужним, що зможе пробити основну броню, відділення з паливним баком та перше відділення з першим двигуном, танк все одно залишиться на ходу та зможе поїхати. І так, навіть не дивлячись на те, що паливний бак буде пробитий, танк все одно зможе поїхати, тому що він сегментований. Тобто в якихось частинах цього паливного баку в будь-якому випадку залишиться якась частина пального. А що два дев'ять дев'ять? Паливні баки в нього розташовуються майже як у Челенджера другого, тобто по периметру корпусу зовні. І це гарне рішення, тому що навіть якщо пальне буде пробито та загориться, нічого не відбудеться, тому що воно буде горіти за межами бойової машини, і це нормальна схема. Та й пробити всі баки, які розташовуються ззовні, навряд чи вийде, тому танк в принципі без пального не залишиться. Але те, що після пробиття основної лобової броні танк залишиться на ходу, це сто відсотків. До того ж двигун в два дев'ять дев'ять хочуть використовувати газотурбінний. А ви самі знаєте, наскільки газотурбінні двигуни люблять жерти пальне.
Тому ж чотириста дев'яносто використані дизельні двигуни. Ну і фінальною болячкою двісті дев'яносто дев'ять залишається його бойове відділення без вишибних панелей. Тобто величезний автомат заряджання під калібр сто п'ятдесят два міліметри вони туди всрали, а ось вишибні панелі ні. Прикольно, що у екіпажа через капсулу є люк доступу в це бойове відділення, і наскільки вони написали, воно має витримати цей вибух, але щось мені в це слабко віриться. Сама гармата має принципово нову конструкцію поворотного затвору, і як це реалізувати, також незрозуміло. І сама гармата через специфіку конструкції не має абсолютно ніякого бронювання, тобто навіть з цієї ж заколки можна розвалити цю гармату, і танчик все стріляти більше не буде. Так, у чотириста сімдесят сім є схожа проблематика, але там хоч якесь бронювання є, а тут його немає взагалі. Із серйозних плюсів цієї машини можна назвати дійсно високу безпеку для екіпажу, тому що бронекапсула виконана дуже надійною, а в боковій проекції присутньо аж два шари динамічного захисту, і це насправді щось новеньке. Навіть має бути комплекс активного захисту Арена, типу його покращена версія, але сама по собі арена не дуже крутий каз. Ну і само собою, що ніякої звичайної оптики в цій машині не передбачено, все має бути цифровізовано. По факту єдина перевага над об'єктом чотириста дев'яносто є можливість нормального наведення гармати по горизонту, тому що через специфіку своєї конструкції у чотириста дев'яностого з цим деякі проблеми. Також сама база об'єкта двісті дев'яносто дев'ять мала стати універсальною для інших машин, типу важкої Б М П, носія протитанкових керованих ракет, артилерії та інженерних машин. І до речі, саме як база для цих машин він не виглядає настільки погано. Хіба що за розмірами ще та бандура, але то таке, танк майбутнього все ж таки. А сам об'єкт двісті дев'яносто дев'ять у якості основного бойового танку я вважаю недопиленим та досить сирим, тому що проблеми, які я висвітлив у цьому відео, я вважаю досить серйозними як для танку майбутнього. Свої переваги у нього все одно є, а саме великий шанс виживаємості екіпажу, як не крути, досить серйозний бронезахист і крупнокаліберна гармата, яка має розносити все. Ну і бонусом він може стати платформою для інших машин, що також можна вважати дуже серйозним плюсом. Тому казати, що об'єкт двісті дев'яносто дев'ять це прямо таки провал, я не можу, тому що це далеко не так. Я б сказав, що тут є просто недоліки, які можна досить легко виправити, і після чого машина стане дійсно непоганою. Якось так, на цьому все. Бережіть себе та Україну.